В Київському центрі імені Леся Курбаса пройшла вистава «Мина Мазайло». Актуальність цієї п'єси не зменшилася з часів її написання Миколою Кулішем у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році.
Сама драматургія Куліша, вона дуже сучасна. Вона дуже сучасна. І е, сучасність, вона і е, диктує м, оце саме нове, що відбувається, воно співпадає з драматургією. Це дійсно хліб такий їстівний, який був написаний вже багато років тому, але який споживається сьогодні, він дуже смачний і дуже актуальний.
За словами виконавців, часи змінюються, а тема п'єси не втрачає своєї актуальності. Цікаво, що в якості акторів виступили студенти Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. В них відчувається абсолютно інший підхід до виконання ролей.
Він знаходить такі деталі, будує на таких, здається, ну, є такі речі, які ніби так просто проскакують, а потім вони, ну, випливають такими значущими, навіть глибами такими. Це він якось так знаходить такі, такі побутові деталі, які ніби просто йде життя, якийсь, йде звичайний ритм. І ну, тут як, як у Чехова, люди просто п'ють чай, а жизнь рушиться.
Виставу готували півтора роки, детально розбираючи кожну сцену. Постановкою займався викладач театрального університету Віталій Савчук. В його інтерпретації класичний твір виглядає вкрай актуальним і свіжим. Проблеми українізації, русифікації, що лишаються невирішеними і по сьогодні, дуже ретельно висвітлені у постанові.
Сімейні цінності, яких, роз, яких зараз, на мою думку, вони якось десь розвіюються. Сімейні цінності, саме от якогось такого тепла. Сім'я – це як звідки все породжується. Як людина, з якої культури вона, як, як її виховують, так вона і виростає в майбутньому. Там людина, і подальшому вона буде робити свої вчинки. От. Тому, думаю, актуальна. Да? Вона завжди буде актуальна.
Режисер зробив акцент на трагічності твору. Він ніби відкрив в цій п'єсі додаткову площину. Акцент було зроблено не на комічну складову твору, а на його ідеологічність.